Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і в даному відео ми розберемо закономірність чемпіонів або багатократних чемпіонів. Чому рис, тіньовий горох так часто перемагають? І чому червоний ультимат слабкий і має коштувати в терлісті вісім балів? На фоні ви видите мою команду, яка буде участвувати у чемпіонаті магістра масонського ордену. І підпишіться на Telegram-канал. Як буде двадцять підписників, тоді я загадаю загадку для чемпіонату. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Для цього я переглянув ПВЗ Діч, Звіра, магістра масонського ордену, Раш ПВЗ і мемний Ремофан. Електротростина виграв у першому і останньому чемпіонаті ПВЗ Дічі. У інших я не замічав, щоб у фіналі перемагала команда з електротростиною. Чому Електротростина став двократним чемпіоном, якщо він максимум може справитися з куроводом? За два бали є кращі рослини. Взагалі, тростина відіграв роль мішка. То команда з червоним ультиматом, то команда з тигром під ультою. А що там з червоним ультиматом? У першому чемпіонаті ПВЗ Дічі перемогла команда Електрична. І у першому чемпіонаті магістра масонського ордену перемогла команда Потрійний ультимат. Чому він? Відповідь очевидна. Перші чемпіонати не мали прокачку, тому сили мали не ті рослини, до яких ми привикли. А червоний ультимат якраз у цьому числі був найсильніший на першому рівні. Но коли добавили прокачку, тоді команди з червоним ультиматом у чвертьфіналах перемагали, а в півфіналах програвали. Причина: ультимат погано качається. Це тобі не тигр під ультою, який має сенс у прокачці, а ультимат, на мою думку, має коштувати в терлісті вісім, а не дев'ять балів. Яблучна мортира вигравала три рази у чемпіонатах. Ну і ще мортира є частиною команди Яблучна трава. У чому сила яблука? Напевно, у захисті флангів. Всього за три бала це непогана флангова рослина. Но все-таки яблуко не має побічної шкоди. Но сенс мортири більше, ніж три стріла. Но у терлісті мортира коштує три бала, як і три стріл. Но це невелика кількість перемог. Та прокляне мене Раш ПВЗ, це ж горохомет. Взагалі я не хочу покладатися на удачу. Виграла це щастя, якщо врахувати другі чемпіонати, то багато. До прикладу, перший чемпіонат Ковельтро є льодяна команда і горохомет. І горохомет ультує десять раз у різних раундах, і результат п'ятдесят на п'ятдесят. Все-таки ретельна робота принесе кращий результат, ніж везіння. Так що мені нічого казати. Ідемо далі.
Чотири рази з переглянутих чемпіонатів перемогти зміг тіньовий горохостріл. Ще той прикол. Атакує як лазерний боб, має стан Георгіни і ховається при будь-якій нагоді. У нього прокачка слабка, його втеча залишаючи своїх товаришів, но він сильний. Чому? Та сам не знаю. Добре, ви думали, що чотири рази перемогти у різних чемпіонатах ютуберів по П В З – це багато. Тим більше я не перелічував багато чемпіонатів. Но це дає мені задуматися, чи не підлаштовано все. І ні, я не про горохомета і не льодяного горохостріла. Я про рис. Дві команди з рисом виграли у чемпіонатах П В З Дічі. Два рази команди з рисом виграли у чемпіонатах Звіря. Но це не так. Бо три рази виграти у чемпіонаті магістра масонського ордена і раз виграти у чемпіонаті Раша П В З вісім раз. І це я не приводив другі чемпіонати до прикладу.
Підозріло. Треба розслідування. Мені довіри рис не викликає. І взагалі це мучить кожного. Дехто не любить рис, і якби є за що. Чому яблучна трава програла команді з рисом і тіньовим горохом? Що якщо Макс Мун хотів слави, просто тому і украв шістдесят шість відсотків команди тіньового риса?
Но у чому підвох? Якщо тіньова метательниця не гірша риса, якщо у деяких ситуаціях метательниця краще, треба порівняти їх. Ну у нас не рубрика порівняння, так що не зараз. Що сталося тоді? Що рис так сильно перемагати почав? У першу чергу, у перших чемпіонатах не було прокачки. Рис був не дуже сильним тоді. Сильним був червоний ультимат, но прокачка йому не помогла, а рису дуже сильно помогла. Якщо би прокачка була би ще у перших чемпіонатах, тоді у лізі чемпіонів П В З Дічі може були б команда збройних і липучий Джек. Добре, досить. Он такі у нас чемпіони, замість червоного помідора, покри або латука. У нас це все. Якщо що, у мене недовольства нема. Якби уже рис не задовбав усіх перемагати, но мене дратує тільки горохомет. А я вам рекомендую, якщо команди перемагають два рази з оприділеною рослиною, то просто заберіть рослину з терліста. Це все, що я хотів сказати. А ви на каналі Clipysh сім очікуйте наступні відео.